Шипшина – це колючий багаторічний чагарник. У народі її називають дикою трояндою. Зростає цей кущ на лісових галявинах, степових лугах та схилах. Квіти у шипшини великі і запашні, рожевого, червоного чи білого кольору. Плоди – м'ясисті ягоди червоного або чорно-бурого забарвлення, що мають цілющі властивості. Шипшина служить сировиною для приготування вітамінних напоїв, відварів, сиропів. Люди називають плоди шипшини плодами життя за те, що в них багато вітамінів та інших корисних речовин. З давніх часів відомо про лікувальні властивості шипшини. Квітки, ягоди і коріння вважалися основними ліками. Ягоди в природі служать їжею для польових і лісових птахів та тварин. А за квітами шипшини можна визначати час. Вони розкриваються о 4-5 годині ранку і закриваються о 7-8 годині вечора. У слав'янських народів шипшина була символом молодості, любові та краси.